У п'ятницю українські війська увійшли до Херсону вперше після початку окупації міста в березні. Росіяни вже розганяють фейки, що Херсонська область – це буцім би офіційна територія Російської Федерації і тимчасово окупована, виявляється, українцями. А 87 в лапках патріотів, які оце от голосували за на референдумі, ще скажуть своє слово, нібито. Але ми бачили, з якими емоціями зустрічали люди військових Збройних сил України у самому Херсоні. Вони діставали ретельно заховані українські прапори і обіймали визволителів. Звільнену Херсонщину ще розміновують, там зруйнована енергетика, але люди щасливі, що вже немає окупантів. І про ситуацію на півдні загалом і що ж робиться у звільненому Херсоні, будемо говорити з Володимиром Молчановим. Пане Володимире, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю навзаєм.
Знаю, ви збиралися повертатися до Херсону як можна швидше. Чи ви вже там, чи на шляху?
Якби я був там, то ми б з вами не змогли зв'язатися. Ні, перед знаменитою Чорнобаївкою на посту даїшників колишньому стоять поліцейські і нікого не пропускають до Херсону.
Старлінки є. Угу.
Більш того, вони розповсюджують цю інформацію, в Миколаєві попереджають про це, тому і кажуть, їхати не спробуйте навіть. Можна, звичайно, спробувати, якщо ви, це я вже до глядачів, якщо хтось є таким, знаєте, гравцем в руську рулетку, то можна спробувати їхати польовими дорогами, об'їжджати цю головну дорогу. Але вже такі спроби зараз призвели до щонайменше 3 підривів автомобілів на мінних полях.
Угу.
Там вони суцільні, і добре, що відбулися ці цивільні пораненнями. Лише, хоча, ну, це так, може неправильно казати, що добре, але все ж сподіваюся, що вони виживуть, і решті буде така наука, що не треба поперед батька лізти в пекло.
Ну, ми знаємо, що росіяни залишали за собою ось такі міни, так і ви вже назвали таку пересторогу, що не варто наражати себе на небезпеку. Але ми знаємо іще один їхній почерк після звільненої Харківщини, після Бучі і на Київщині, Ізюму того ж таки. Що ми можемо побачити у Херсоні?
Ви знаєте, були випадки вже ще під час окупації, коли повідомляли про закатованих людей, або були випадки, коли вони доводили до самогубства людей. Всім відомо, кого вони звільняли, що їх катували так чи інакше, тобто принаймні струмом або били, причому з зав'язаними очима, тому вони не знають, хто там, як це робилося.
Та все ж основна, скажімо так, зараз знайшли в Снігурівці вже катівню ворожу, це по-перше, а по-друге, в Херсоні вони в'язнів вивезли під час евакуації, тобто через те більша частина, скажімо так, їх злочинів поки що тримаються, так чекають на свій час. Тим більше, що зараз є такі вже маса натяків, маса відомостей про те, що почалося звільнення нарешті лівого берега. Скажімо так, Кінбурнська коса наша, і це вже доконаний факт. А про решту ми ще не зможемо так казати, але надходять відомості, там зв'язок кращий, хоча й російський станом на зараз був, що наші вже від самого каналу Північно-Кримського і до Кінбурнської коси. Хоча там така велика маса російських військ, що я не думаю, що можна казати вже там про остаточно все, що завершилося, але я думаю все ж таки, що план з такої, скажімо так, з двох боків удару і проникнення через ліс до всіх ворожих об'єктів, він схожий на те, що зараз якраз здійснюється. У рашистів спостерігаються там паніка, навіть їх воєнкори, які її розносять, не встигли ще її підхопити станом на зараз. В будь-якому разі, чим би це не завершилось, скажімо так, плацдарм на лівому березі точно вже буде із опорою на ліс, з якого там вибити практично буде неможливо. Тут неважливо вже переваги ворога в кількості техніки, тому що в лісі вона не надто на піску, там суцільні такі, це річковий пляж, насправді, це херсонські ліси, Нижньодніпровські, це найбільше в Європі пляж, який утворився завдяки таненню льодовиків 8 тисяч років тому, тобто Дніпро був найповноводнішою річкою тоді в світі, повноводнішим за Амазонку, і це наробив таких пляжів, які зараз частково засаджені штучним лісом, частково заросли природним, частково схожі на пустелю. Там техніка практично не пройде будь-де, і тому у нас є високі шанси там закріпитися, якщо рашисти взагалі не побіжуть через цю паніку, не втечуть або за канал, або взагалі в Крим. За канал я систему Північно-Кримського і Олександрівського каналів, яка теоретично дозволить ще там спробувати якось протриматись. Але це вже буде не така оборона, яка... І зараз, от що можу сказати, що там саме в тих місцях можуть бути і ув'язнені, яких рашисти там тримають, і є шанси їх звільнити незалежно від того, що, ну не всі, звичайно, когось вони найважливіших, мабуть, вивезли вже в Крим, але буде шанс тих людей, які, можливо, зникли і нема про них відомостей місяцями. Це і два мера Херсона, попередній чинний, і мер Голої Пристані. От їх зараз дуже потрібно звільняти і дуже потрібно, мені здається, зараз ловити максимальну кількість колаборантів, не так навіть для того, щоб їх там покарати якось, а як під загрозою цього покарання отримати від цих колаборантів згоду на обмін і віддати їх росіянам, цивільних на цивільних обміняти.
Ну, там ситуація складна не лише з колаборантами.
Обміняти це.
Ми навіть сьогодні отримали повідомлення від Служби безпеки України про затриманого перевдітого російського військового. І розуміємо, що він там не один, і не два, і не 10. І ширяться фейки навіть групами, пабліками херсонськими. Ми розуміємо, там теж складна гуманітарна ситуація, люди чекають на допомогу. І от один з таких сьогодні випадків був, коли людей закликали вийти на площі за гуманітарною допомогою, а насправді там мали проводити розмінування. Тож яка ситуація зараз в самому місті? Що там відбувається за вашими даними?
Розмінування було проведено перед візитом президента Зеленського. Що це, чому це був фейк, тут важко сказати, хто був його автором. Ну, тим не менш, є значна частина херсонців, які роздратовані були ще на початку цього вторгнення через певну бездіяльність обласної влади. Ну, а вона призначена була виконавчою владою, я маю на увазі, призначеною президентом через подання Кабінету міністрів, тобто відповідальність в будь-якому разі політично несе за це вище керівництво України. І зараз, скажімо так, багато хто може і пригадувати ці свої негативні емоції, незважаючи на радість від звільнення, незважаючи на те, що всіх єднає ця радість, незалежно від там політичних поглядів і такого іншого. То я не буду зараз коментувати, можливо, це просто був якийсь ефект пошкодженого телефону, тим більше, що там як таких телефонів зараз немає, зв'язок ловить лише в окремих місцях, а для того, щоб його піймати, треба ще знайти можливість зарядити свій гаджет, тому що це теж велика проблема, це треба шукати генератори десь в комерційних структурах, наприклад, в кав'ярнях. І таких точок теж мало, які працюють на зарядження людям, на зарядження їх пристроїв. Тому тут для херсонців все дуже важко. Зараз вони з нетерпінням очікують передусім на відновлення електропостачання і пов'язане з ним відновлення водопостачання, тому що за чутками, принаймні, наші сапери, їм вдалося розмінувати заміновані росіянами свердловини з глибинними насосами. В Херсоні вода подається з артезіанського горизонту, з підземних джерел, а не з Дніпра, не фільтрована дніпровська вода.
Тому тут, якби росіяни змогли знищити ці свердловини, то це було просто горе. Переобладнати б довелося б це щонайменше кілька місяців на будівництво нової системи водопостачання, і це лише, так би мовити, до рівня там колонок на вулицях, тому що протягнути нову систему в будинки було б ще важче.
Пане Володимире, ми бачили так само зворушливі кадри, як люди дістають з-під бруківки так заховані синьо-жовті українські прапори, з якими зустрічали наших військових. Це здавалося неймовірним. Стільки стягів бачили під час зустрічі ЗСУ, як ті люди їх заховали. Ну, вони просто герої. І так само з'явилася символіка ще задовго до того на головній площі, як туди зайшли наші військові люди підпілля, власне, дуже працювали задля того. Чи ми можемо говорити вже зараз, коли місто деокуповане, наскільки оця мережа у Херсоні була розгалужена і чи зараз ці люди у безпеці?
Ну, про організовану мережу сказати можна так, що частина з них була, на жаль, схоплена рашистами. Чому? Бо їм вдалося з поки невідомих причин схопити керівника полковника Лапчука. Вони його закатували до смерті. Одночасно вони схопили ще значну кількість, тобто вони слідкували, відслідковували контакти перед тим, як хапати людей. Тому значна частина була таким чином ними або посаджена в свої застінки, або ж зуміли втекти, але все ж таки в Херсоні не були. Та, як виявляється, ну, постійно були, звичайно, партизани, які повідомляли ЗСУ, поки була можливість, поки був зв'язок, повідомляли про локації, повідомляли про розташування ворога. Крім того, наприклад, можу сказати, що вже, мабуть, можна, да, про це казати, працівники установ виконання покарань пенітенціарних служб, які залишилися, не були евакуйованими з Херсона, частково керівництво вдалося до зради, вдалося більш того до наведення на цих працівників, які не хотіли зраджувати, наведення рашистів. Там вони розстріляли просто в селі Правдина 9 осіб, в тому числі і жінок, які якраз охоронців. Та ми бачили по діям партизанів, що першими жертвами цього партизанської помсти були саме зрадники з пенітенціарної служби. Тобто з цього можна зробити такі, скажімо, таке припущення, що озброєними партизанами в значній кількості були саме охоронці з херсонських виправних закладів. Рашисти, причому ув'язнених, які дісталися їм, так би мовити, теж не були евакуйованими, на жаль, попри вимоги закону. Вони їх перевели поступово спочатку до однієї тюрми в Херсоні, до однієї колонії, потім евакуювали так само, як і тих, кого самі схопили, евакуювали на лівий берег. Зараз, до речі, чекаємо, що буде з Голою пристанню і з Бур'ївками, можливо, там також будуть, ну, не звільнені, а переведені в цивілізовані умови ті в'язні, які там сиділи. У когось із них міг і термін скінчитися, хтось там був розконвойований, бо були дільниці соціальної реабілітації. Так, оце я сказав зараз, хто міг бути такими організованими партизанами, хоча була величезна кількість неорганізованих партизанів, які це робили просто знаючи про боти, куди треба повідомляти. Були, звісно, і представники, зокрема, і свіжо мобілізовані в 24 лютого, яких практично не прийняли до лав ЗСУ. Тут такий курйозний випадок, можна сказати, стався, коли артилерійська частина просто тих, хто прийшов, вона сказала: ви нічого не знаєте, ви не професіонали, ну, ви нам, вибачте, хлопці, ну, нам ви не потрібні зараз, ми вистрілюємо зараз всі снаряди, і відступили тоді до Миколаєва. Вони тримали оборону практично по Антонівському мосту, обстрілювачі його з району Наддніпрянського, але тих, хто прийшов за призовом, вони практично відправили по домівках. Тобто ці люди значною мірою вони були зі зброєю, вони залишилися в Херсоні. Наскільки вони були організованими, важко сказати. Ну, тут, я думаю, що серед них також існували такі, можливо, спочатку не дуже організовані, але потім вони вийшли куди треба і також були організовані всі спротив. Тому в Херсоні партизанський рух ніколи не припинявся як такий. Ну і ми бачимо це по різним актам помсти різним колаборантам. По-перше, а головне все ж таки це наведення на ворожі об'єкти. Наведення було дуже ефективним в Херсоні і адміністративні будівлі, і деякі відомі такі зрадники, які сюди навіть приїжджали, такі як Журавко, були знищені, і купа росгвардійців була знищена, карателів в приміщеннях, які вони займали. Ну, тобто партизани зробили свою справу з честю. Ну, а взагалі, щоб розуміли, Херсон ніколи не був проросійським. Росіяни чомусь вважали, що Юго-Восток весь якісь проросійські там є. Навіть якщо вважати, що голосування за партію регіонів – це ознака проросійськості, хоча це не зовсім так, це лише для частини виборців партії регіонів справедливо, та все ж в Херсоні навіть от під час влади Януковича партія регіонів програвала парламентські вибори. Більшість брала оця помаранчева коаліція з трьох партій, зокрема «Свобода» брала парламентський відсоток, прохідний відсоток. Тобто, насправді, це приблизно Херсон був найближчим до середньоукраїнського, так би мовити, зрізу голосування, ближче, ніж будь-який інший обласний центр України. Тому наївно було з боку рашистів очікувати на підтримку херсонців. Більшість херсонців виїхала за час окупації, приблизно 200 тисяч. Залишились зараз 80 тисяч, до 10 тисяч рашистам вдалося, це переважно прихильники все ж таки Росії, їм вдалося їх евакуювати зараз в Краснодарський край. Ну і дехто з них навіть вже отримував якесь житло там на Росії, ну дай Бог. Нам теж краще від того, я думаю, буде. Тобто всі у виграші від такого, скажімо, заходу росіян, якщо б вони так всіх рускомірців повивозили, аби тільки обмежувалися рускомірцями. Ну, до речі, вони зараз з примусовою...
Пане Володимире, дуже вам дякуємо, мусимо прощатися і в першу чергу також хочемо привітати вас з звільненням вашого рідного Херсону. Ви весь цей час окупації пильно стежили, отримували інформацію, інсайди з Херсону і не переставали говорити про те, що відбувається у місті, зокрема і у наших ефірах. Дуже дякуємо і будемо триматися на зв'язку з вами далі. Херсон, Україна.
Навзаєм.